До Рівного у розвідку приїхав заступник глави місії посольства Великобританії в Україні містер Мартін Дей. У Британії зацікавилися регіоном, тепер вивчатимуть особливості, щоб налагодити зв'язки. Зачіпки начебто є. Зраділи, як почули, що Великобританія на другому місці у списку іноземних інвесторів на Рівненщині.
But we also,
Але ми також почули, що зовнішня торгівля з Великобританією – це приблизно тринадцять мільйонів доларів в обидвох напрямках, і було б добре розбудовувати співпрацю.
Зацікавити Британію Рівне може легкою та харчовою промисловостями, дешевою робочою силою, припустив керівник міста, а регіон – вільними землями та, можливо, лісом. А ще розповів, чим Британія цікава рівнянам, особливо молоді.
Дуже важливо є і для Рівного, і для держави. Це дуже важливо, щоб наші молоді люди побували там і подивилися, щоб ментальність європейців ввійшла в нашу ментальність. Для багатьох людей дійсно не зрозуміло, що значить, які переваги і недоліки є е, у разі входження в Євросоюз.
Про переваги та недоліки вступу України до Європейського Союзу та чи потрібна така інтеграція, запитали рівнян на вулиці.
Головне буде одне, що не буде такого обкрадання, як в нас зараз.
Нам в Євросоюз потрібно, але я вважаю, що сучасний розвиток України не дозволяє нам ще туди вступити. Слухай, ти знаєш мінуси?
Ну, можливо, щось пов'язане ще з історією, що Україна вона є з давніх давен аграрною державою, і, можливо, це буде певна окупація українських земель знову.
Я би підтримав би те, щоб ми пішли би в Європу.
У бажанні вступити до Європейського Союзу Україну продовжує підтримувати Велика Британія. Це буде подвійна перевага, наголошує містер Мартін Дей.
in terms of.
В першу чергу це стосується модернізації економіки країни, підвищення стандартів життя, в тому числі підвищення стандартів питної води, повітря, яким ми дихаємо тощо. Але для Європи Україна – це також можливості, це можливість для наших компаній працювати на українському ринку ближче і можливість для наших урядів співпрацювати ближче.
А ще у Британії сподіваються, що у листопаді угоду про асоціацію між Україною та Є С таки підпишуть, і вона стане першим кроком України до Європейського Союзу. І чим ближче буде Україна до Європи, тим простіше буде мандрувати українським студентам та розвивати свій бізнес місцевим підприємцям. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.